Ну, дивіться, хлопці. Jp Group і Bilstein. тисяча двісті гривень і тисяча сімсот. От, як так подивитися, от на вашу думку, який би якісніший був, якби ви не знали, де яка фірма. От подивіться. Залізяка така, гляньте, яка. Тут дивіться, яка труба. Подивіться, яка тут тонюсінька. Тут залізяка. Пластик. Як так візуально дивитися, розцінювати, я б сказав би, що це у два рази дорожче, ніж оці. Ну, але бачите так. Цей амортизатор, я не пам'ятаю, чи я вже знімав по ньому відео. Коротше, колесо, ну він взагалі він не працював. Він беру за колесо, ну, піддомкрачений автомобіль, беру за колесо, колесо приподнімаю, колесо так фу-фу-фу, гуляє, ніби там нічого і немає. Зараз його достав, пробую, працює все. Е, потихеньку опускається, потихеньку піднімається. Bilstein, правда, швидше піднімається. Ну, зараз заміню, подивлюся, який буде результат. Ну, знаю, що оцей з правої сторони, чи то, можливо, через раз, не знаю, він не так працював, як потрібно було. Чи то якось само прокачується, потім знову, можливо, пускає. Не знаю, не можу пояснити. Але що бачив, то бачив. Вон з сусідом перевіряли, він сам був в шоці від такої роботи. І ви ж бачите, він не потікший, нічого, сухесенький. Чому він так працював, невідомо. <clears throat> Це, до речі, в мене, е, в мене проставки стоять по три сантиметри. Можливо, із-за проставок він кончився. Ну, але маю сумніви. Якщо і цей буде неправильно працювати, тоді точно причина в проставках. Тоді якраз буде для мене е, повод купити проставки більші, бо цих три сантиметри не вистачає, хочу більше підняти машину. І буду купляти е, довші амортизатори. Ну, відносно проставки. Якщо проставки на три сантиметри, три сантиметри проставка, буду е, на три сантиметри більший амортизатор купувати. Ну, поки що експериментуємо.